Шановні друзі, сьогодні ми відзначаємо День Української Державності. Але що таке держава? Держава – це не гасло, держава – це не господар, держава – це не ідол. Держава – це механізм, який належить нам з вами, механізм, який покликаний забезпечити справедливість. І от я хочу назвати одну цифру – 165. В 165 разів мінімальна пенсія менша, ніж максимальна пенсія в нашій державі. І це не тільки і навіть не стільки про пенсійне забезпечення, це про справедливість, це про нерівність, яка шокує, нерівність, яка вражає. І якщо пенсія середня чорнобильця складає 12,8 тисяч гривень, а у військових 13 тисяч гривень, то середня пенсія судді складає 107 тисяч гривень. І ми не можемо з вами винести до зали законопроект про скасування кланових пенсій, який вже рекомендований комітетом до другого читання. Однак, безперечно, ми не проти великих пенсій, ми проти низьких пенсій. І розуміємо, що, власне, проблема низьких пенсій – це проблема, успадкована нами, і це хронічна хвороба нашої соціальної системи. Ми розуміємо стан державних фінансів, але не розумію, яким чином в бюджетній декларації пропонується заморозити бідність, поглибити бідність, бо соціальні стандарти не переглядаються у бік їх збільшення, а цей перегляд, він є лише косметичним. Тому вважаю, що ми повинні з вами на 26-й рік і на 3 роки, які підуть за ним, переглянути і мінімальні зарплати, і мінімальні пенсії. Мінімальна зарплата з 1 січня 26-го року повинна бути 10 тисяч, з 27-го – 12, з 28-го – 15 тисяч гривень. Мінімальна пенсія за віком – 4, 6 і, відповідно, 8 тисяч гривень. І кошти для це, резерви на це є за рахунок детінізації, яка чомусь уповільнилася в цьому році, і за рахунок економії державних фінансів, перегляду тих неефективних програм на кшталт кешбеку, які продовжують фінансуватися, але не повинні фінансуватися, повинні перерозподілятися на те, що потрібно людям. І, безперечно, якщо ми повертаємося до пенсії, то необхідно врешті провести пенсійну реформу, забезпечити формування другого рівня пенсійної системи. І уряд про це обіцяв нам рік тому відповідний законопроект. Досі цього законопроекту немає. Чому ми не розглядаємо цей законопроект, чому ми не робимо цю надважливу реформу? Адже в справедливості пенсійної системи є і справедливість держави, держави, нашої української держави, яку ми захищаємо, і державність, яку ми сьогодні відзначаємо. І справедливість, справедливість як основа і українського суспільства, і держави.